Забирайте!
Які сьогодні представлять вам не лише свої кулінарні можливості і здобутки, але і ще і знання фольклору тих країн, мову якої вони вчать, вивчають. Ми підібрали учнів, які вивчають німецьку мову, угорську, чеську, ну і, звичайно, який ж е, фестиваль без закарпатської шитемені. І дали їй таку гарну колоритну назву.
Сьогодні у рамках нашого фестивалю відбудеться перше – це презентація етнокультурних виступів наших учнів. Наступне – це, звичайно, етногастрономічна презентація та дегустація смаколиків фестивалю.
Було сіло офаром, мощевико тоня рушей, гой, руцо, руцо, кукоріцо, дерце. Едіка голе гойло, озин рожа мелгодю, шей, гой, руцо, руцо, кукоріцо, дерце. Кішколопом фекете, павотова вон бене, шей, гой, руцо, руцо, кукоріцо, дерце.
Зараз усіх гостів запрошуємо повернутися до першого столу і подивитися, чим же частують угорці, коли приймають гостей. Це яка краса на нашому столі.
То паночки моя, я вам терентето, де зіграю, чом не танцюєте, де зіграю, чом не танцюєте.
Або
Drei weiße Birken in meiner Heimat stehen.
Drei weiße Birken, die möcht ich wiedersehen. Denn dort, so weit von hier in der grünen, grünen Heide, da war ich glücklich mit dir und das vergess ich nie. Drei weiße Birken.
Man muss übersetzen. Підходьте, будь ласка, до цього столу.
Як же без баварської колбаски?
Людям добре здоровлічко, а я нині заспіваю вам коломиєчку. Ай гоя, каже гоя, стара кудана. Файна пісня серце тішить та лікує душу. Я вам свою співаночку заспівати мушу. Ай гоя, каже гоя, стара кудана. Рада би я, рада би я ту водицю пити. Рада би я, рада би я з милим говорити. Рада би я, рада би я ту водицю пити. Рада би я, рада би я з милим говорити.
Колачі смачнезні, наші шитимині, дуже вже файнезні. Доброти там жмені, і серця, і ласко для гостів роблені, би жили із казку.
І чоколада, сир і файний леквар, кручена Роланда, файно з кавом тепло.
Най ся називають, хоч як у нашому краю. Швидкі вже знають, що у нас є в раю. Ми ся розуміємо, радо ся погостиме, па мало пофіглюємо, кіть не, піст, не постиме.